COVID-19 – це серйозне захворювання. COVID-19 – це хвороба, яку спричиняє вірус, що поширюється повітряно-крапельним шляхом від людини до людини. Понад 1 мільйон людей померло від COVID-19 у США, і досі багато людей хворіють на це захворювання. Державні й місцеві органи влади можуть мати різні правила щодо COVID-19. Співробітник вашого агентства з поселення може допомогти вам знайти правила вашої нової громади щодо COVID-19 і інформацію про те, як захистити себе та свою сім'ю. Ви можете захворіти на COVID-19 будь-коли, зокрема й подорожуючи. Ви можете заразитися COVID-19 і не знати цього, оскільки у вас узагалі може не бути симптомів. Це збільшує ймовірність того, що ви поширите COVID-19 серед інших людей, зокрема ваших рідних, друзів і представників громади. На щастя, існує чимало способів захистити себе й інших.